Про виживаємость. Хто не здався, той дійшов. Все, що треба знати. Ну, от. Були типи, які думали, що це легше, тому вони відказалися. Або в них не було стільки часу на це, вони теж думали, що це легше. Але ті, кому було похуй, вони вперлися, то я не знаю ні одного, щоб не дійшов. Так, з таких, ну, з тих, з ким я контактував, хто в мене вчилися, з ким контакт підтримував. Ну, от.